Вітаю в ефірі «Тема дня». Щорічно більше 160 тисяч пацієнтів з різних куточків України приїжджають до Інституту очних хвороб і тканинної терапії імені Філатова в Одесі, який функціонує вже понад 80 років, 30 з яких в академічному статусі. До нашої студії ми запросили професора, і це Надія Ульянова. Я вітаю вас. Добрий день.
Добрий день.
Зрозуміло, що зараз проблеми офтальмології, захворювання очей виходять на перший план. Скажіть, які саме травмування ока зараз зустрічаються частіше, так, як у цивільного населення, так і у військових?
Звісно, що будь-які процеси, які відбуваються в суспільстві, вони накладають певний відбиток на структуру травматизму, і офтальмологічний травматизм органу зору не є виключенням. Тому зараз все частіше спостерігаються все ж таки травми військового часу, які є вибуховими травмами. Вони характеризуються особливою важкістю. Вибухова хвиля, яка діє на організм людини і на орган зору, зокрема, призводить до дуже серйозних руйнувань абсолютно всіх тканин очного яблука. І, до речі, ті сторонні тіла, які утворюються в результаті вибуху, вони йдуть вторинною хвилею пошкоджуючих факторів, які впливають на очне яблуко. І таким чином ми спостерігаємо дуже велику частоту крововиливів, розривів оболонок, ушкодження сітківки, судинної оболонки. Все це, звісно, призводить до стійкої безповоротної втрати зору. І тому зараз ми маємо такі певні виклики сучасності. Це необхідність надання висококваліфікованої допомоги постраждалим, цивільних постраждалих, до речі, достатньо ми спостерігаємо з прифронтових областей і в нашому регіоні, в тому числі. Цивільні постраждалі, вони навіть інколи мають більш серйозні ураження, оскільки зазвичай цивільне населення, воно не готове до тих бойових дій, які можуть відбуватися в їх місцевості. Інколи просто зацікавленість і інтерес людини до того, що відбувається, штовхає його підійти до вікна саме в небезпечний момент, і тому люди страждають від таких важких уражень вибитим склом, ударною хвилею.
Тобто ті рекомендації, які нам дають військові, так, під час повітряної тривоги перейти в укриття або хоча б в коридор дві стіни, це не просто так, це захистить і ваші очі, так, не треба стояти біля вікон, скла.
Так. Обов'язково. Звісно, ці рекомендації військових ми маємо враховувати, бо Небезпечне місце, воно не тільки допомагає уникнути серйозних уражень органу зору, але й зберегти життя людині.
Безпечне місце.
Так, безпечне.
Або умовно безпечне, якщо мова йде про дві стіни.
Так.
А скажіть, як можна захистити очі? Ну, ви сказали так, що люди зазвичай не готові до того, що можуть навіть втратити зір під час бойових дій, під час атак. Це не підходити до вікон, так? Можливо, заплющити очі, так, якщо ви знаєте, що опинилися на вулиці, так, і присісти, і заплющити очі.
Ну, звісно, що найефективнішим засобом захисту все ж таки вважається переміщення до укриттів. За можливості це дотримання правила двох стін, але якщо вже людина опинилась безпосередньо в дії, ймовірної дії ударної хвилі, треба зайняти більш безпечне положення на землі, накрити голову руками, бо ті дрібні сторонні тіла, які утворюються в результаті вибухової хвилі, вони все одно будуть летіти і можуть навіть на великій відстані пошкодити покрови тіла людини.
А окрім військових дій, які ще є розповсюджені причини саме травмування ока?
Травми ока можуть траплятись в будь-яких випадках, і є так звані навіть травми відпочинку, це спортивні травми не тільки у професійних спортсменів, і, до речі, вони більш трапляються у пересічних громадян, які просто вирішили зайнятися спортом і не дотрималися правил безпеки. Дуже велика група травм – це виробничі травми, і вони також відрізняються дуже значною важкістю ушкодження органу зору з потраплянням сторонніх тіл, знову ж таки, недотримання правил безпеки на робочому місці можуть призводити до цього. І не обов'язково бути робітником, який працює на якомусь спеціальному приладі на виробництві. У нас, наприклад, була така травма, механізм травми виробничої, до речі, був у жінки, яка працювала на устричній фермі і отримала травму при відкриття устриці. Луску потрапив в око, спричинив подряпину на рогівці. Ну, вона також мала дуже серйозні такі наслідки. Тому будь-яка робота або будь-яка дія, яку виконує людина, вона навіть побутова, навіть просто гра з дитиною може спричинити травмування.
Навіть побутового характеру.
І тому треба завжди пам'ятати, що око, воно доволі, це невеликий орган, який займає всього-навсього менше відсотку поверхні обличчя, але частота його ушкодження при травмуванні може сягати більш ніж 10%.
А чи завжди очні захворювання і навіть травмування помітне одразу, так? Чи завжди людина має симптоми і відчуває це? Чи є такий віддалений ефект, так, що спочатку не помітив, а пропустив той час, коли треба було звернутися за кваліфікованою допомогою.
Це найбільш загрозливі стани, якраз ті, які не проявляють себе активними якимось симптомами чи болючими проявами, чи зниженням зору одразу.
Угу.
Так званий мовчазний вбивця зору, глаукома, і саме посттравматична глаукома, вона якраз і характеризується тим, що може розвиватись в більш віддаленому посттравматичному періоді, і нібито нормальний зір поступово знижується, людина навіть може вже забути той факт, що була контузія якась очного яблука, і може пов'язувати зниження зору з будь-якими віковими, наприклад, причинами, і звертається до лікаря-офтальмолога запізно, коли вже, на жаль, при глаукомі ми знаємо, що зорові функції втрачаються безповоротньо. Тому я хочу закликати всіх, хто нас дивиться, хто нас слухає, що немає легких травм, і будь-яка травма, яка навіть з вашої думки була надлегкою, якась контузія чи просто якась така поверхнева подряпина, вона, на жаль, може залишити дуже серйозні наслідки, дуже викликати серйозні ускладнення.
Угу. Угу.
Тому не нехтувати рекомендаціями, звертатись до фахівців.
На які симптоми варто звернути увагу і неодмінно прийти до спеціаліста, до офтальмолога?
Звісно, що найбільш такими симптомами, на які звертає людина увагу, це симптоми, які пов'язані з болем.
Угу.
І тут навіть не треба рекомендувати, пацієнти самі, якщо відчувають якусь болючість, чи сльозотечу, чи почервоніння ока, вони звертаються до фахівця. Але є ще такі симптоми, на які людина менше звертає уваги, бо воно не болить. Це, наприклад, поява помутнінь перед оком, які мають плаваючий характер, це поява блискавок, це затемніння з одного боку чи дифузне затемніння перед оком.
Угу.
Це, на жаль, можуть бути симптоми відшарування сітківки, які також можуть розвинутися в результаті контузії очного яблука.
Угу. Такі симптоми, вони мають одноразовий характер, тобто, ну, один раз, умовно кажучи, там блискавка ніби в оці або затемніння, так, як ви кажете, з однієї сторони, чи це постійно вже людина має і тільки тоді йде до лікаря?
Як правило, при проблемах і при відшаруванні сітківки такі симптоми мають постійний характер і розвиваються з часом, погіршення стану розвивається.
Угу. Угу. Інститут Філатова дійсно знаний на всю країну і за її межами, спеціалізується, власне, на очних захворюваннях і їхніх лікуваннях. Так? Які методи сучасні зараз використовують спеціалісти?
Звісно, наш інститут – це дуже потужна не тільки наукова, але й практична база для надання високоспеціалізованої допомоги пацієнтам з травмами та іншими захворюваннями ока. В інституті розроблено дуже багато оригінальних методик і підходів до лікування важкої офтальмологічної патології. Хочеться відмітити, що минулого року у нас відкрився новий клінічний корпус, який розміщує більшість клінічних відділень інститута. Ми маємо 4 великі операційні блоки. Кожен з блоків складається з кількох операційних кімнат. І можу сказати, що станом на зараз в інституті є все необхідне обладнання для виконання високотехнологічних хірургічних втручань, як з приводу дегенеративних запальних захворювань ока, так і з приводу наслідків травм. Підходи до пересадки рогівки або підходи до комплексного лікування наслідків травм ока, можу сказати, що деякі з таких методик впроваджуються і виконуються тільки в межах нашого закладу.
Угу. Наскільки залучається міжнародний досвід?
Ми постійно в контакті з нашими закордонними фахівцями, ми постійно приймаємо участь в міжнародних конгресах, і ми ділимося нашими наробками і можемо бачити і маємо доступ до закордонних публікацій.
Постійно в контакті з колегами, так?
І я можу сказати, те, що стосується травми, то, як то кажуть, на жаль, ми маємо досвід і кількість травмованих зараз набагато більше, ніж наші європейські колеги. І наші роботи були дуже добре відзначені на конгресі Євроретіна, який пройшов минулого року в Амстердамі. Ми були туди запрошені і провели цілу секцію, яка була присвячена саме українській бойовій травмі. І я можу сказати, я пишаюсь нашим колективом, який гідно представляє країну і офтальмологічну спільноту на таких форумах. Ми дійсно є лідерами по деяких питаннях надання хірургічної допомоги нашим.
Тобто це вже міжнародна спільнота, так, може брати досвід одеських, так, спеціалістів, і краще б ми не знали цього, так, але це буде поштовх і для розвитку.
Відмітила, так, так, звісно, але, на жаль, ми вже стикнулись.
Далі будете працювати, так, в цьому напрямку.
Дійсно так.
Угу.
Можу ще сказати, що, наприклад, у нас в інституті, в нашому відділенні введено в експлуатацію один з трьох унікальних апаратів, які було отримано Україною на початку війни. Це вітреоретинальний ендоскоп. Він дозволяє проводити втручання всередині ока при відшаруваннях сітківки, при наявності внутрішньоочних сторонніх тіл, навіть у пацієнтів, у яких не прозора рогівка. Тобто, коли ми не можемо подивитись всередину ока через передній відрізок, але ми мусимо виконати таку процедуру пацієнту, бо операції з приводу відшарування сітківки або наявності внутрішньоочного стороннього тіла – це так звані наші ургентні стани, які
Не можна відкладати, так?
не можна відкладати.
Угу.
Так. І ми показали на конференції наш досвід використання ендоскопу, і навіть наші колеги з Німеччини підходили до нас і казали, що дійсно таких операцій виконано небагато в Європі, і якщо порівнювати наш внесок в розвиток цього направлення, то він доволі значущий.
Угу. Тобто під час воєнного стану, можна правильніше сказати, незважаючи на воєнний стан і ті умови, які маємо, вдається і оновлювати обладнання так, щоб відповідати і світовим тенденціям, правильно? Угу.
Так, у нас абсолютно всі наші операційні, вони оснащені найсучаснішим обладнанням і постійно ми тримаємо руку на пульсі, всі ці новинки, які з'являються, все, що ми в офтальмологічній сучасності маємо в хірургічному сегменті, все це використовується фахівцями інституту.
Угу. До вас звертаються як цивільні, так і військові, так? І ви всім надаєте допомогу, а для військових це абсолютно безкоштовно.
Так, хочу зазначити, що спочатку проведення ще антитерористичної операції і потім після початку крупномасштабного вторгнення в нашому інституті абсолютно всі постраждалі військовослужбовці отримують допомогу і навіть подальшу реабілітацію, якщо це потребує проведення протезування, на безкоштовній основі.
Угу.
І наші пацієнти це знають, до нас приїздять, і ми можемо сказати, що обсяги такої допомоги, ну, вони відповідають тим потребам, які на сьогодні ми маємо.
Угу. Угу. Пані Надію, наостанок я прошу вас надати рекомендації глядачам, так, що робити, аби все ж уберегти свої очі. Проговоримо ще раз головні поради.
Основне, що ми маємо усвідомити, як нам казали наші батьки, якщо нам треба щось дуже сильно берегти, нам казали: бережіть як зіницю ока. І тому я можу сказати, що ми завжди маємо пам'ятати, що око відноситься до невідновної структури нашого організму. І тому будь-яке пошкодження цього делікатного органу, воно може накласти відбиток на все життя пацієнта. Бо втрата зору інколи демотивує людей до подальшого життя, вона значно впливає на стиль життя, трагедії, які можуть виникнути з втратою зору, неможливо просто уявити собі. Тому я закликаю всіх, якщо ви плануєте, наприклад, щось робити в побуті, або ви працюєте на виробництві, завжди пам'ятайте про засоби особистого захисту для ваших очей. Якщо ви наш захисник і ви вимушені робити свою справу в зоні бойових дій, Обов'язково використовуйте тактичні окуляри, які також дозволяють зберегти зір і очі нашим військовослужбовцям. Якщо ви маєте дітей, постійно треба наголошувати на тому, що очі треба берегти і не тільки забороняти дітям не гратись багато з гаджетами, але й постійно їм розповідати, наскільки важливо захищати очі навіть під час просто гри на вулиці. Тому не нехтувати правилами безпеки, використання індивідуальних засобів, і це надасть можливості вам зберегти очі і бачити ваше прекрасне життя.
Так, світлими, прозорими, так, ясними очима.
Так. Так.
Пані Надію, я дуже вам вдячна за важливі рекомендації, за те, що знайшли час, завітали до нашої студії. З нами була професор Надія Ульянова. Студію провела я, Світлана Пензова. Дякую вам, що дивилися. Ще побачимося.